Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Трагедія у Донецьку зрежисована терористами, щоб скомпрометувати українських військових. За натівськими стандартами курси бійця-рятувальника для українських офіцерів розпочалися у військових навчальних закладах. День Соборності України та річниця загибелі перших героїв Небесної Сотні. Поза законом в Криму продовжує практично відкрито працювати чорний ринок валюти. Як протистояти російським військам? Порошенко збирає нараду для створення плану боротьби з російською армією. Про це сам президент заявив журналістам після вшанування пам'яті загиблих майданівців двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Грушевського.
На жаль, у нас немає святкових заходів. Я перервав свій закордонний візит. Сьогодні, починаючи з дев'ятої тридцяти, у нас відбулась перша нарада у Генеральному штабі. Зараз буде затверджуватись план о вісімнадцятій годині, яким чином ми будемо зупиняти операцію терористичних військ за участю регулярних військ Російської Федерації на лінії зіткнення, перегрупувати сили і зупинити агресію.
Трагедія у Донецьку. Снаряд влучив у тролейбусну зупинку. Є постраждалі та загиблі. За даним, за різними даними, загиблих від десяти до тринадцяти і десятки поранених. Сталося це о пів на дев'яту ранку на в Ленінському районі на зупинці Босе у Донецьку. Подробиці в сюжеті наших колег з Радіо Свобода.
Рано утром в четверг очередной упавший на улицах Донецка снаряд разорвался рядом с остановкой общественного транспорта. Осколки попали в проезжавший мимо троллейбус. Вокруг лежат тела раненых и погибших, среди них есть женщины. Рядом стоит полностью сгоревшая легковая машина.
Услышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Э, Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых. Что они хотят от нас?
Власти самопровозглашенной Донецкой республики заявили, что жертвами обстрела стали девять человек. Представитель сепаратистов обвинил в их гибели украинских военных.
Предполагается так, ну, я думаю, что это не диверсионная группа, а именно настоящие террористы. Потому что диверсионная группа, как такова, действует, ну, строго с военными, а тут центр города, мирные жители, дети, женщины, сами понимаете.
Артиллерийский огонь по городу возобновился в начале января после месяца затишья с началом новых атак пророссийских сепаратистов на аэропорт. В четверг украинское командование заявило, что отвело оттуда свои войска. По словам представителя украинской армии, в связи с тем, что новый терминал простреливается насквозь, в среду было принято решение покинуть позиции и занять новые рубежи. В Киеве также заявили, что шестнадцать военнослужащих, получив контузии во время боя, попали в плен к ополченцам.
Тим часом у мережі з'явилося відео користувача, який доводить, що трагедія у Донецьку повністю зрежисована терористами, щоб скомпрометувати українських військових. На місці трагедії виявлено автомобіль, що належить резерву ем ве ес Росії, а ще російське озброєння, російські терористи та представники російських медіа. Оборонне відомство України виключає причетність Збройних сил України до трагедії. У повідомленні йдеться, цитую, місце, де був обстріляний тролейбус, знаходиться на відстані більше п'ятнадцяти кілометрів від розташування сил АТО. До цього дня ніяких руйнувань в цьому районі зафіксовано не було. Всі ці факти свідчать про те, що терористи обстріляли пасажирський транспорт з житлових масивів міста, які контролюються незаконними збройними формуваннями, зазначають у Міноборони. Донецький аеропорт знищено, кіборги відійшли. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Юрій Бутусов. Водночас прес-служба Міноборони України повідомляє, що запеклі бої в районі аеропорту тривають. За повідомленням же журналіста Юрія Бутусова, з руїн будівлі нового терміналу останні живі українські захисники пішли лише сьогодні. Головним винуватцем втрати важливого для України стратегічного об'єкту журналіст називає начальника Генштабу Віктора Муженко, який шістнадцятого січня особисто взяв на себе керівництво операцією Збройних сил України з оборони Донецького аеропорту. Оборона аеропорту тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Саме Муженко спланував всі невдалі спроби розірвати кільце оточення навколо нового терміналу. Саме він одноосібно несе відповідальність, починаючи з шістнадцятого січня, за всі тактичні дії в районі аеропорту. Я викладу це в заяві для головної військової прокуратури.
Російські війська найближчим часом можуть почати наступ, прогнозує секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. За його словами, постійне збільшення вздовж лінії зіткнення сил та засобів противника дає підстави прогнозувати проведення в найближчий час ворогом потужних наступальних операцій. Нагадаю, Олександр Турчинов потрапив під обстріл в зоні АТО, його машину обстріляли поблизу Опитного, сам він не постраждав, а у машини пробите колесо було. Коментуючи позаштатну ситуацію, Турчинов зазначив, цитую, «Цей сектор знаходиться під постійним обстрілом, тому не потрапити під вогонь противника, пересуваючись там, практично неможливо». Кінець цитати.
Українці відзначають День Соборності у світлі останніх подій з анексії Криму та вторгненням росіян на Донбас. Це свято набуває особливої ваги для українців, підкреслив президент Порошенко у привітанні. Сьогодні ж на мосту Патона у Києві до Дня Соборності створили живий ланцюг, проте акція була рекордно малою. Учасники, які традиційно з'єднують два береги Дніпра, не покрили собою і чверть моста. О шостій вечора учасники акції запалили свічки, викладені у формі тризуба на Майдані Незалежності, а потім маршем вони вирушили до, стаді... до стадіону імені Лобанев... Лобановського. Перепрошую, там вони вшанували перших загиблих на Майдані Героїв Небесної Сотні та війни на Донбасі. двадцять другого січня рік тому на Майдані загинули перші герої Небесної Сотні. Це був Сергій Нігоян, що читав вірші Тараса Шевченка. Він пішов з життя о шостій ранку від вогнепального поранення. Білоруса Михайла Жизневського вбила мисливська куля о дев'ятій ранку. Друзі та рідні знайденого закатованим Юрія Вербицького найбільше жалкують, що головні винуватці цієї трагедії досі на волі. Сьогодні у Львові у пам'ять Героїв Небесної Сотні служили заупокійні молитви, несли квіти та лампадки. Разом із киянами переселенці з Криму та зони АТО відзначили День Соборності. дев'яносто шість років минуло з того часу, як Схід і Захід України об'єдналися в одну державу. Солом'янська адміністрація у Києві показала, як об'єднати людей сьогодні. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Вимушені переселенці з Криму та зони АТО разом із киянами відзначили сьогодні День Соборності України у Солом'янській райдержадміністрації. Це свято особливо актуально цього року, коли Крим вже майже рік як окупований, а за збереження частини Луганської та Донецької областей ведеться кровопролитна боротьба. В пам'ять про усіх загиблих захисників єдності України торжества почалися із хвилини мовчання. На честь Дня Соборності учасники акції розгорнули тридцятишестиметровий державний прапор та випустили в небо дев'яносто шість повітряних куль за кожен рік з моменту підписання угоди між Українською та Західноукраїнською Народною Республікою. В Солом'янському районі Києва, де сьогодні проходять урочистості, знайшли притулок багато вимушених переселенців з Криму та Сходу України. Кримчанин Андрій Щекун, який минулого року побував у полоні у кримських сепаратистів, вважає, що День Соборності України важливий для його земляків, а подібні акції, на його думку, сприяють процесу повернення півострова під контроль України.
Такі свята, вони потрібні, перше, чергу і кримчанам, які залишаються на окупованій території України, щоб вони знали, що Україна дбати буде про них, вона не забуває, що в неї територія є окупована, і День Соборності, День злагоди надихнуть наші зусилля, щоб повернути наш Крим в лоно материкової України.
Кияни, у свою чергу, теж не уявляють єдину соборну Україну без Криму.
Знання того, що е, Україна без Криму, як і Крим без України, це Крим, ми одне єдине, єдине ціле, і у будь-якому випадку ми з ними, ми завжди раді їхнім вчинкам, їх бачити, чути, і ну, не, не можна уявити Україну без Криму.
На святі Соборності можна було послухати народні пісні у виконанні бандуристів, подивитися виставку дитячих виробів, дитячих виробів, малюнків та самому долучитися до народної творчості на майстер-класі з основ петриківського розпису.
Нигде больше вот нету петриковской <laughs> росписи, только в Украине. Такая вот двойная, двойным мазком делается. Основной красный, например, да, а на кончик желтый. И выводим этот мазок. И получается, что у нас переход плавный от желтого к красному.
Тут же можна було дізнатися секрети виготовлення традиційних українських ляльок-мотанок.
Робимо цю ляльку-мотанку для когось, то ми обов'язково, коли наматуємо, ми бажаємо. Тобто один моточок, що ми хочемо? Здоров'я, щоб цієї людини було, щастя, здоров'я.
Незважаючи на те, що з дня об'єднання українських республік в єдину державу минуло дев'яносто шість років, офіційно цей день відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, тобто шістнадцятий рік поспіль. Варвара Усова, Рустем Бекіров, Христина Хоменко. Соціальна країна, Київ. Врятувати себе та своїх побратимів. Курси тактичної медицини за натівськими стандартами розпочалися у військових навчальних закладах. Першим прийняв естафету Національний університет оборони. Провідні спеціалісти у тактичній медицині вчать нинішніх та майбутніх офіцерів, як рятувати життя. Слухачам розповідають, як надавати першу медичну допомогу під вогнем, витягувати поранених, вчать, як накладати джгути та користуватися аптечкою. Триденні тренінги проводять за рахунок української діаспори. Планують якомога більше військових навчити базовим навичкам надання першої медичної допомоги. А в майбутньому проводити подібні курси планують в усіх навчальних закладах.
Спортивна зала Національного університету оборони. Тут активно тренуються офіцери. Вони вчаться, як рятувати життя собі та своїм побратимам. Практикуються, як правильно та швидко накладати джгут.
Накладається через один отвір е, чистою, ну, тканиною без липучки на себе.
щоб оцей пристрій був назовні. Затягується, приліплюється і робиться три оберти на сто вісімдесят градусів.
Такі навички відпрацьовують до автоматизму. Майстер-клас проводять інструктори, яких навчали натівські спеціалісти. Офіцери повинні знати, як накладати джгут, чим його можна замінити та через який проміжок часу послабити.
Прийнятий термін часу, після якого боєць сам може послабитися джгут, це дві години. Але якщо проходить більше проміжок, проміжок часу, і боєць, боєць вже не може сам собі його послабляти. Йому потрібно або, йому потрібен або лікар, або його потрібна швидка госпіталізація для того, щоб з ним попрацювали. Тому що тоді в такому випадку послабляти джгут вже потрібно з деякими вливанням медикаментів.
Кожен боєць повинен вміти надавати першу медичну допомогу, користуватися аптечкою і знати, чим замінити дорогі кровозупинні препарати.
Если вы тампонируете рану грамотно, вы остановите марлей, вы остановите обычным нашим дешевым бинтом кровь. Если вы делаете это неправильно, неважно, что у вас будет в руках, сорок долларов, тридцать, пятьдесят, вы ничего не сделаете.
Як правильно надати першу медичну допомогу, коли над головою свистять кулі, а поруч вибухають снаряди? Як забрати пораненого з поля бою? Такі навички офіцери отримають за три дні. До того ж, їх проінструктують, як навчити своїх підлеглих цим навикам. Курси за натівськими стандартами поки що проводять за кошт української діаспори.
Цей курс відрізняється від інших теоретичних курсів, бо є дуже багато практики. Практика, практика, практика. Щоб вони знали е, в темноті, як падає дощ, що вони висять догори ногами в Б Т Р, бо воно перевернулося, а, а в нього кінцівка кровавить. Він має знати, як за шістдесят секунд надівати цей жгут і врятувати своє життя.
Ці знання в цьому році отримують курсанти-випускники, отримує викладацький склад всіх училищ, і їм ці тренінги будуть проведені двічі. І ці викладачі стануть тренерами і зможуть викладати в майбутньому цей курс натівської підготовки до медичної всім своїм курсантам і випускникам.
Практичні навики з тактичної медицини отримають офіцери, які проходять перепідготовку, та майбутня еліта Збройних сил по всім військовим навчальним закладам. До речі, випуски з військових вишів пройдуть раніше, ніж зазвичай, у березні. Державі не вистачає офіцерів. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У мережі з'явилася єдина база даних про руйнування Донеччини. Кожна людина, що має мобільний телефон та доступ в інтернет, може внести свою інформацію. Дані акумулюються і представляються у вигляді зручних карт, списків, забезпечуючи пошук по локалізації, категоріям об'єктів, ступеню руйнування та етапу відновлення.
Є С П Л припиняє розгляд справи Тимошенко щодо політичного переслідування. Суд посилається на декларацію українського уряду, де визнано, що кримінальне переслідування екс-прем'єра було політично вмотивованим. Нагадаємо, тодішній уряд Януковича посадив Юлію Тимошенко за грати та протримав там два роки за начебто неправомірні газові угоди з Російською Федерацією.
Європейський суд визнав, що Тимошенко не скоювала жодних злочинів у газовій справі, що підтверджує висновок Верховного суду України у газовій справі. Ми раді тому, що трирічна боротьба в Європейському суді завершилася визнанням з боку Європейського суду очевидних фактів. І е, нарешті ця справа в Європейському суді сьогодні була завершена.
Українці довіряють українським судам. Відсоток довіри досить високий, що здивувало і самих суддів. Такі дані загальнонаціонального опитування. Причому більше довіри у тих, хто пройшов усі ступені вітчизняної Феміди, ніж у тих, хто лише чув про неї. Однак система далека від досконалої, справедливому судочинству в Україні заважають несправедливі закони, корупція, безвідповідальність суддів за незаконні рішення і матеріальне забезпечення. Хоча на судочинство в Україні цього року виділено чотири мільярди гривень.
Потому что не хватает залов, потому что дела слушаются в кабинетах, потому что людей туда не пускают, потому что нет стульев, потому что, ожидая э, судебного заседания, люди стоят в коридорах в связи с отсутствием стульев, потому что невозможно продемонстрировать на экранах э, и невозможно сделать э, единый электронный суд, который бы упростил судебную систему.
Чорний нал для Віталія Кличка столичні активісти під стіни київської адміністрації принесли мішки уявної чорної готівки. У такий спосіб люди нагадали меру про гроші з парковок, які проходять повз міський бюджет. Такі збори незаконні. Мішки готівки активісти залишили на порозі і попередили, якщо Віталій Кличко не вирішить проблему, громадськість самостійно почне проводити рейди по парковках.
В Києві стягуються, збираються в абсолютно бандитський спосіб чорний нал на київських парковках. І найприкріше є у цьому всьому те, що ось ці вагони необлікованої готівки, які щодня збираються з киян, вони йдуть повз міський бюджет. Чинні правила парковки не передбачають, що на київських паркувальних майданчиках є представники Київ парк транспарксервісу або будь-якого іншого комунального підприємства.
Перехідний період для банківських структур у Криму завершено, але впоратися з обмінними пунктами, діяльність яких опинилася поза законом, кримська влада не в змозі. На півострові продовжує практично відкрито працювати чорний ринок валюти. Подробиці дивіться в сюжеті наших колег з Чорноморської телерадіокомпанії.
Пункты обмена валют в Крыму вне закона с первого января. Купить и продать валюту по законам России можно только через банки. Причем гривну купить крайне сложно. Большинство банковских учреждений, работающих в Крыму, даже перестали указывать стоимость гривны на информационных стендах, хотя официально запрета на обмен гривны Центробанк не вводил. Пресс-служба работающего в Крыму банка эр эн ка бэ распространила сообщение. Работа с гривной прекращена, так как закончился переходный период.
эр эн ка бэ прекратил проведение операций по обмену наличной валюты Украины на рубли в связи с истечением срока переходного периода для интеграции Крыма и Севастополя в Российскую Федерацию. В соответствии с федеральным законом от второго апреля две тысячи четырнадцатого года переходный период был завершен первого января две тысячи пятнадцатого года.
Ну вот в обход гласных и негласных запретов можно все. После непродолжительных поисков в самом центре Симферополя в закрытом якобы обменнике продаются как доллар с евро, так и гривна. Покупаем украинскую валюту по спекулятивному курсу три рубля шестьдесят копеек за одну гривну.
Мне нужно секунду, сто гривен. Да. триста шестьдесят.
Опрошенные нами крымчане говорят, что в некоторых банках купить и продать гривну все еще можно. Новость о закрытии обменников большинство воспринимает с пониманием.
В банках, по-моему, покупается. Я, например, вчера пошла и купила то, что мне поменяла, вернее, гривны на рубли.
Пока можно на доллар поменять, если кому есть необходимость. В Украине можно доллар на гривну. Так что варианты есть. Я не думаю, что это настолько критично, что прямо людей в тупик ставят.
Впрочем, такая полуофициальная приостановка конвертации гривны на Крымском полуострове не сможет заставить крымчан полностью прекратить расчеты в этой валюте даже в случае ликвидации нелегальных обменников. Вот, например, Севастопольский городской интернет-форум. Жители города Русской Славы договариваются об обмене валют и оплате услуг украинских компаний в режиме онлайн. Причем курс гривны на такой бирже куда ближе к рыночному. Гривна здесь на сорок российских копеек дешевле, чем в нелегальных обменниках.
І нововведення в Криму тривають. Там ліквідують ЖЕКи. З початку року жителі півострова повинні самостійно обслуговувати свої будинки. Проблему вивчали наші колеги з Чорноморської телерадіокомпанії.
В Крыму ликвидируют жилищно-эксплуатационные конторы и объединения. С начала года жители полуострова должны самостоятельно устанавливать размеры квартплаты и обслуживать свои дома, прилегающие к ним дворы и территории, или выбрать для этих целей управляющую компанию, сообщил министр жилищно-коммунального хозяйства Крыма Александр Жданов.
Если собственники до первого мая не определятся С, до, до, до первого апреля, мы будем говорить, не определяться э, с формой управления своего жилого дома, а у нас три формы управления жилого дома, тут вступает в роль уже э, руководители городов и районов, которые должны провести конкурсную процедуру по выбору управляющей компании.
Чтобы самостоятельно обслуживать свои дома, нужно создать товарищество совладельцев жилья и самим нанимать работников, платить им зарплату, а также оплачивать коммунальные услуги. Средства для этого собираются с квартплаты, размер которой жильцы определяют сами, исходя из затрат на содержание дома. В то же время управляющая компания – это коммерческая организация, которая сама определяет размер платы за квартиру и будет выполнять весь спектр услуг. На них можно будет жаловаться.
Если приступает в течение года на один и тот же дом две жалобы, то э, этот дом изымается из управления этой, жилой, этой, этой компании. Просто изымается автоматически и по конкурсу передается другой, или решение принимает почкоманд администрации, куда его отдать.
Эти изменения повлекут множество вопросов, ответы на них можно будет получить на семинарах в школах грамотного потребителя. На занятиях крымчанам расскажут, как содержать свои дома и придомовые территории. Крымчане, которые только начинают осознавать, что теперь у них не будет привычных им ЖЭКов, реагируют на нововведение по-разному.
Как сказать? Еще я не знаю. Посмотрим в ближайшем будущем, какие это принесет плоды. Но думаю, если будет нормально, соблюдать все, все будут договора, то, думаю, должно быть улучшение. Будет с кого требовать. Мы платим, они делают.
Я думаю, если будет, не будет ЖЭКов, кто-то будет контролировать это все дело.
Все сами делаем. Поэтому, конечно, их нужно убирать.
Будет ли оно лучше, когда вообще они уйдут? Потому что тоже говорят, ну как, как говорят, что это очень такое, ну, на, найти людей, которые действительно, чтобы все честно выполняли и это оплачивалось как положено, ну, по-моему, у нас это очень сложно.
Согласно российскому законодательству, управляющие компании и товарищества совладельцев жилья в Крыму должны пройти регистрацию и получить лицензию до первого мая. Организации, которые не получат документы, не смогут работать в этой сфере. Тем, кто не успеет, видимо, придется самостоятельно мести свои дворы и мыть подъезды.
Наразі це вся інформація у випуску. Я дякую вам за увагу. Більше новин дізнавайтесь на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.